Всім привіт! І сьогоднішня наша тема – це акцент. Я б хотіла поговорити про те, чи можна позбавитись акценту, як це зробити і чому не варто переживати через свій акцент, коли ви розмовляєте іноземною мовою. На цю тему мене надихнув той факт, що коли я жила в Італії і після двох років навчання в італійському університеті, взагалі після двох років, так би мовити, повного занурення в мовну, в мовне середовище, мої знайомі почали там мене питати, чи о, мабуть, тебе приймають вже за італійку, чи о, мабуть, ти розмовляєш краще за італійців. І я можу сказати з того приводу, <laughs> що я не розмовляла краще за італійців, і італійці одразу чули мій акцент. З цього приводу я почала трохи комплексувати, тому що теоретично це дуже добре, що у нас є акцент, тому що він нас показує як людей наполегливих, людей, які готові вивчати іноземну мову і довести її, так би мовити, до а, вершин. Але з іншої сторони, я розумію людей, які переживають через свій акцент, тому що акцент розповідає твою історію за тебе. Тобто люди чують, що у нас є акцент, вони одразу розуміють, що ми, а, не місцеві, б, вони можуть припускати, що якщо ми розмовляємо з акцентом, значить, може, ми недостатньо добре володіємо цією іноземною мовою. Я думаю, з вами, якщо ви вивчаєте якусь іноземну мову, ви намагалися нею поговорити, і люди з вами одразу переходили на англійську. Це трапляється. <laughs> Моє ставлення до цього – це дуже негативне. Не, не знаю, коли я розмовляю іноземною мовою, і люди одразу переходять на англійську, то в мене була така ситуація, коли я прийшла в спортзал в Італії, і цей тренер почав жартувати, що, типу, зранку треба пити не каву, а віскі. Я думаю, окей. Ну, типу, окей, я зрозуміла, що це жарт, але так, щоб прям сміятися, <laughs> ну, не, не той рівень. <laughs> Він, бачачи, що я не сміюсь, і він переклав це на англійську. Він такий, віскі! Окей, я думаю, добре, неважливо. Так ось, про що це я? Я про те, що давайте поговоримо про те, чи можна позбавитися акценту і взагалі чому не варто переживати через те, що у вас є акцент. Акцент у нас взагалі це що? Це те, як ми вимовляємо голосні звуки, приголосні звуки і інтонація. Чи є у нас акцент, може залежати також від наших особистих талантів. Тобто, якщо ви можете копіювати звуки, у деяких людей це виходить набагато натуральніше і набагато швидше. Ви можете копіювати якісь звуки, ви, звісно, позбавитесь акценту набагато швидше. Коли я кажу позбавитись акценту, я не кажу, що ви будете звучати як людина, яка походить з цього регіону. Я кажу про те, що ви будете розмовляти так, що, може, не буде чути одразу, наприклад, ваш акцент. Тобто якийсь звук вас може видавати завжди. Наприклад, ми розмовляємо про арабську і українську мову. Звісно, деякі звуки, вони настільки не схожі, що вам буде їх дуже важко навчитися вимовляти. Ми говоримо про це. Якщо це польська і українська мова, звісно, більшість звуків, вони дуже подібні. Якщо ви, наприклад, зрозуміли ті звуки, які відрізняються, ви навчилися їх вимовляти правильно, тоді, звісно, у вас не буде українського акценту, коли ви розмовляєте польською мовою. Тобто, чим ближче фонетична мова до нашої рідної мови, тим легше позбавитись акценту. Також, позбавитись акценту набагато простіше, я б сказала, можливо, лише тоді, коли ви живете в країні, де ви розмовляєте цією іноземною мовою, навіть якщо це, <laughs> це не та країна, де ця іноземна мова є офіційною мовою. Але якщо ви створили навколо себе середовище, де ви розмовляєте цією іноземною мовою з людьми, для яких вона рідна, ви можете її позбавитись. Для мене таким прикладом було, коли я розмовляла польською мовою в Італії. Тому що навіть незважаючи на те, що я не розмовляла там польською мовою на вулицях, я не жила в Польщі, я не чула польську мову так просто. Я прийшла до магазину, там розмовляють зі мною польською. Але все одно з часом я позбулася такого українського, знаєте, акценту. Я не можу сказати, що я позбулася акценту взагалі. Тобто люди, коли зі мною розмовляють, вони впевнені, що я з Польщі. А, ні. Абсолютно ні. Тому що, по-перше, в мене не було і не ставила собі за мету позбутися акценту. Я просто розмовляла з носіями і якось так автоматично я позбувалася акценту. І потім, звісно, коли я питала у людей, типу, як я розмовляю, чи є в мене якийсь акцент, вони, наприклад, казали, яку вимову, вимову яких літер мені треба трохи поправити, щоб я позбавилася акценту. Ще приклад. Коли я жила в Італії, в Тоскані, в Тоскані вони фонетично розмовляють так, що, наприклад, літера К, вона трохи така приглушена, вона пом'якшується, вона не К, вона Х. Щось таке. Я трохи перегибаю палку, правильно, з цим Х. Це звучить більше як арабська мова. Але в будь-якому випадку я почала звертати увагу, що коли я е, кажу якесь е, слово, воно іноді виходить трохи так по-тосканську. Чи це значить, що люди думали, що я звідси? М-м. Тому що я не позбулася акценту в італійській мові. Були, звісно, як я вже казала, акцент в нас складається з голосних, приголосних і інтонацій. Інтонацію в сенсі мелодію мови, тому що я звернула увагу, дуже багато людей, коли розмовляють іноземною мовою, вони розмовляють іноземною мовою з інтонацією своєї рідної мови. Тобто вони не змінюють е, свою інтонацію, вони включають інтонацію української мови, наприклад, чи будь-якої іншої при розмові іноземної мови. Що, на мою думку, якщо навіть не треба переживати через акцент, я вважаю, що інтонація – це річ, з якою треба і можна працювати. Але, не дивлячись на все це, перше, що хочу сказати, це вже не перше, але все одно, що я хочу сказати, що якщо в нас є якийсь акцент української мови, тобто акцент нашого регіону, Він з нами залишається на все життя. Якщо в нас, наприклад, ми приїхали в якийсь регіон іншої країни і там почали розмовляти трохи як місцеві, ми набуваємо трохи таки вимови цих слів цього регіону, але якщо ми поїдемо до іншого регіону, наш акцент повністю зміниться. Тобто акцент не нашою рідною мовою, він нестабільний, він змінюється на підставі того, з ким ви розмовляєте, як ви розмовляєте і де ви живете. Наприклад, коли розмовляла англійською мовою на роботі в міжнародній організації, то з того приводу, що <laughs> я не працювала особисто з людьми, для яких англійська мова була рідною мовою, тобто у нас була команда, де всі розмовляли англійською зі своїм акцентом. І я можу сказати, що в мене англійською мовою просто жахливий акцент, якого я, щиро кажучи, зовсім не соромлюсь. Ну, він не прям жахливий, правильно? Я його трохи поправила, але коли я якраз працювала в компанії з людьми, які іноді в них був просто такий акцент, знаєте, коли те, що бачу, те й читаю. Я можу сказати, що за два роки <laughs> мій акцент просто пішов до, додолу. Але якщо ми хочемо позбутися акценту, треба, по-перше, розуміти, чому, для чого. Якщо ви думаєте, переживаєте, що якщо у вас є акцент, люди вас не зрозуміють, то треба працювати над своєю вимовою. Як на мене, якщо у вас нормальна вимова, тобто люди вас розуміють, тобто ви не бачите такий знак питання на обличчях людей, коли ви розмовляєте. Люди вас розуміють, ви щось в них питаєте, вони відповідають на ваше питання, а не просто не по тексту. І взагалі, якщо ви там питаєте носіїв мови про зворотній зв'язок, вони кажуть, що все зрозуміло. Я вважаю, що в такому випадку не треба заморачуватись і прямо працювати над своїм акцентом, чи думати, що акцент робить вас якимсь негідним того, щоб розмовляти цією іноземною мовою, чи взагалі робить вас гіршим. Це не так. Тому що у всіх нас є якийсь акцент. І <laughs> навіть у носіїв мови є акцент їх регіону. Також я б ще рекомендувала, якщо вам хочеться звучати якомога більш натурально, це попрацювати над інтонацією. Інтонація – це коли ви вмикаєте якесь відео на Ютубі, ви повторюєте за носієм і намагаєтесь повторити з його інтонацією. Тобто ви слухаєте якесь речення, повторюєте його, самі себе оцінюєте, потім знову вимикаєте, повторюєте, і потім починаєте робити це одночасно. Це допомагає більш-менш напрацювати собі інтонацію. Коли ви, наприклад, ви можете це робити вдома, для цього не обов'язково жити в країні, де розмовляють цією іноземною мовою. Також про акцент. Чому вам не треба переживати через свій акцент? Як я вже казала, акцент тільки показує те, що ви вивчили якусь іноземну мову. По-друге, всі ці люди, які критикують акценти інших, вони або, по-перше, <laughs> вони нещасливі в своєму житті, я впевнена. Жодна людина, яка щаслива, прийшла там з роботи, заварила собі чайок, вона дуже щаслива, вона не піде писати в інтернет негативні, негативні коментарі, правильно? Люди, які от засуджують ваш акцент, вони, по-перше, або не вивчили ніколи жодну іноземну мову, тому що людина, яка вивчає іноземну мову, вона знає, що таке акцент, І як важко його позбутися? І як легко його втратити? І ще також вам хотіла б сказати, що якщо ви все одно, я вас не переконала, і ви вважаєте, що ви розмовляєте з акцентом, треба його позбутися. Пам'ятайте про те, що коли ви розмовляєте з акцентом, люди чують, що ви іноземець, окей? Вони чують, що ви вивчили цю іноземну мову, і вони, якщо ви робите помилку, для них це нормально, тому що ви іноземець, окей, ви зробили помилку, це абсолютно нормально. Ви там не знаєте якогось слова, але люди стають більш критичними тоді, коли ви розмовляєте зовсім без акценту. Це треба розуміти. Тобто ви повинні, якщо ви позбавляєтесь акценту, це повинно бути в більш органічний спосіб, тобто з вивченням іноземної мови, тобто коли ви досягаєте більш високого рівня. Якщо ви на середньому рівні почнете працювати над своїм акцентом, навчитеся, навчитеся пародіювати носіїв так, що вони думають, вау, який класний акцент, і потім ви розмовляєте, і в одному реченні у вас дві граматичних помилки, носії будуть до вас відноситися дуже критично. Тому подумайте про це. І це було все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Пишіть мені свою думку в коментарях про акценти. І побачимося в наступному. Па-па!